Доброго ранку, друзі. Нагадую, що сьогодні четвер, і в цей день зазвичай, ви знаєте, от буває такий момент в кінці тижня, коли ми готуємо просто з тих продуктів, які залишились у нас в холодильнику. Це нормально, багато хто так робить. А в нас сьогодні що залишилось? Бекон залишився від вчорашнього, від вчорашнього, від вчорашньої карбонари, власне. Бекон залишився, яйця є у всіх абсолютно в холодильнику практично, трошки лимону. І от ми вирішили, взагалі було два варіанти, що робити. Е, можна було це все розкласти от по тарілочках і з'їсти окремо, або зробити із цього всього салат «Цезар». Ми вирішили все ж таки вдатися до другого варіанту. У нас сьогодні Цезар, правильно я сказав?
Так, у нас сьогодні Цезар.
Цезар, Цезар, так. Е, робимо його сьогодні за рецептом Саші, як і вчора карбонару робили. Розкажи, що, що треба робити.
Ну, ти, ти знаєш, це все ж таки не мій рецепт. Ось, назва Цезар, вона зовсім не випадкова. Тому що свого часу цей салат придумав е, шеф-кухар відомого нью-йоркського ресторану «Цезар».
Ти розумієш, його стільки варіантів цього салату є, що я думаю, що його можна по-різному готувати.
Я розумію, я, і, і це пов'язано з тим, що, в принципі, він його придумав не спеціально. Тобто він не сидів, не видумував, як же <clears throat> мені зробити найкращий в світі салат.
Так.
Це від, в, в, зробилося так, що під час святкування, якщо я не помиляюся, Дня Незалежності, а вже ж Україна, що могли ще святкувати з того часу у Сполучених Штатах, у, у ресторані «Цезар»?
України?
А, просто почалися закінчуватися продукти. І шеф-кухарю було терміново треба чимось нагодувати своїх гостей. І, і що сталося? Сталося те, що він просто створив новий кулінарний шедевр з того, що в нього залишилося у холодильнику.
Угу.
Ось. А в нього залишилося, мабуть, у холодильнику майже те ж саме, що й у нас. Тобто бекон, кур... курочка, салатик.
О, до речі, про курочку ми забули, так? Друзі, я хочу зазначити, що для салату «Цезар» як потрібно різати бекон. Не надто маленькими шматочками, тому що після цього...
Дякую, Віталій. Зараз, зараз якраз про курочку можу якраз я розповісти, тому що я її смажу.
Е, ти, ти знаєш, добре, ти розкажеш, але спершу давай я закінчу одне речення про те, що бекон ми нарізаємо не е, тонкими шматочками, тому що після того, як він обсмажиться, його буде набагато менше. А ось приблизно ось такими. Зараз ми в кадр покажемо, а потім ти розповідай, що, роби, що ти робиш, Юля.
Так, це дуже важливо.
Ось такі шматочки.
Юля, ми тебе слухаємо дуже уважно.
Тепер я не дуже можу собі дозволити вам розповідати, тому що я теж зайнята.
Ну тоді я спробую розповісти, що ти робиш.
Будь ласка.
Юля зараз смажить е, ку- курочку. І ця курочку, і ця курочка нам також потрібна для салату, оскільки там, окрім бекону, будуть курячі грудки, які ми використаємо для того, щоб зробити його справді не лише смачним, але й корисним.
Куроч, курочку, курочку.
І головне, що поживним, тому що нас очікує курочка.
Це вже, це вже смажена курочка.
Так, ось.
<laughs> Чомусь згадується завжди анекдот «Ігрек любить курочку».
А вже ж, але ми про анекдоти трошки пізніше. Адже важливо насправді знати, що Цезар готують не лише з курочкою, Цезар готують ще з багато іншими варіантами, скажімо так, заправок чи навіть А, у кожного м'ясо своє, скажімо так. Можна додавати, якщо не помиляюся, лосось.
Так. Чайник у нас кипить. Кипить, знаєте, чому у нас кипить чайник?
Креветки можна додавати.
Тому що Тарасу Тополі потрібно зробити чай, зелений чай.
Тарас, сюди масло.
Тим паче, що хочеться запросити Тараса до нас у гостини, до нас на кухню.
Друзі, так, я кличу. Я навіть його зараз візьму за руку і проведу на кухню до нас.
Знаєш, що я хочу, щоб ми зробили зараз?
Ідемте разом всі
Що ти хочеш?
Я хочу, щоб е, після цього, як посмажиться ця курочка,
музиканти, ми теж вас запрошуємо. Ходімте з нами.
Так.
щоб вона. Е, щоб...
Щоб вона заквохтала і знесла яєчко.
Йдемте до нас.
Так.
Ні, просто.
Доброго ранку, Тарасе.
Доброго ранку.
Сьогодні розповідала про те, що е, дуже буде тепло в Києві, а від вашого співу аж мороз, мороз пішов по шкірі.
Та є холодно.
Дуже гарна композиція.
Це чесничок.
Так, ви нас позвали сюди, давайте щось робити.
Чесничок для салату спеціально.
Так.
О!
Давайте, будете терти сир? Хочете? Будете мені допомагати.
Ні, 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 ні. Для Тараса є спеціальна робота.
Не терти?
Тим паче хотілося б дізнатися про те, що е, якісь певні вам е, ваша дружина зараз повноваження перенесла.
Іди я не
Зараз щось робите по кухні чи ні?
Звичайно, у нас зараз дієта певна, ми їмо каші, кролики. І відповідно приходиться.
Тому, тому дієта, зелень, будь ласка, зараз е, промили.
А ви її промили вже цю зелень? Так?
Промили, вона вже е, саме росу зняла.
Її потрібно всю е...
Ріжте всю.
порізати, так?
Тарасе, вам відмовляти в ваших бажаннях всю так всю.
Добре.
Ось, а поки в нас ріжеться зелень, смажиться курочка та відбуваються інші дивні речі,
Тарасе, скажіть мені, будь ласка, а чим ви взагалі снідаєте вранці? Що ви їсте вранці?
Так, по-різному. Я можна візьму.
я хочу розповісти, як готується також дуже важлива штука для салату «Цезар» – це соус. Він готується досить просто. Ми беремо сік половину лимону, оскільки половина лимону вже тут, соку принаймні. Ми беремо декілька ложечок гірчиці, також їх додаємо сюди. Ми беремо я- яєчний жовток, ми беремо перець і сіль, але його ми додамо трошки пізніше. І часник, який нам вже порізала Ліна.
Я вам потрібен сама?
Так, а вже ж він потрібен, тому що він також іде сюди. Ось. Насправді, здається, що це такий якийсь таємничий рецепт, а все дуже просто. За рахунок лимонного соку гірчиці та яєчного жовтку, ну і чеснику, а вже ж, і досягається той самий смак Цезаря, який так відомий. Тому що найголовніше в Цезарі, щоб там не говорили ті, що смажать курочку, це саме соус. Ось. Ну і а вже ж пармезан, який зараз дуже сміливо та наполегливо тре Ліна.
Я хотіла вам сказати, я просто нещодавно дивилася, зайшла в, на YouTube, можливо, Тарас, ви теж бачили. А, така цікавинка, що дійсно можна, наприклад, а, запатентувати а, жуйку зі смаком чесника. Ви чули про таке?
Ну, я думаю, що це вже хтось давно зробив.
Давно, да, зробили, тому що дівчина експеримент.
Це, знаєте, є у мене такий, є у мене улюблений сир, е, називається Дана Блю.
Угу.
Сир з, з пліснявою.
Угу.
І він запатентований е, да, е, країною Данія, як, власне, гордість е, датської кулінарії.
Тараса, все мені, все
І,
Угу.
мені, я доїдаю.
і цей сир не можна виробляти ніде, окрім е, лише в Данії.
О, якби у нас теж такі закони були, знаєте, наприклад, сало так, українське, і все, його не можна вивозити, наприклад.
Наприклад, сало, так? Запатентувати сало, українське сало. Або ще, наприклад, слово пишатися запатентувати, так? І що тільки українці мають право пишатися, так?
Пишатися.
Ой, якраз нещодавно пройшов Конгрес українців у Львові.
І там пишались, так?
І я думаю, що це дійсно... Тобто це, це те місце, де, в принципі, ось можна брати, брати, ось знімати на камеру, а потім показувати в якості майстер-класу.
Треба пишатись.
Ось техніки пишання, наприклад.
Техні- Техніка пишання, так?
Ось.
А чим ви, до речі, зараз на даний момент пишаєтесь? От в порівнянні, можливо, з дитинством, а можливо, з періодом е, саме студентського життя?
Пишаюсь?
Так. Ну, те, що дружиною так, те, що е, саме малюком теж. Що ще на даний м, момент може викликати у вас, знаєте, гордість за себе?
У мене є гордість за мою команду, з якою я е, творчо працюю. Є гордість за ту музику, яку ми робимо, і за якийсь світогляд свій, і, можливо, за якийсь життєвий досвід, невеликий же, але маю трохи.
А за що хвалила мама в дитинстві?
А, і ще, мабуть, пишаюсь тим, що дуже рідко е, йшов на компроміс зі своїми принципами.
А, а йшли, все ж таки йшли колись.
Ви дуже принципова людина.
Ну, принципи — це ж така штука. Кожен колись йде на компроміс. Головне, щоб це не стало системою, розумієте?
Так, але повертаючись до питання, чим е, і за що вас хвалила, можливо, мама, бабуся, дідусі, що такого Тарас Тополя е, міг зробити в дитинстві визначного, що говорили, людина буде?
Ну, там перші класи вчився гарно, на відмінно, за це хвалили, пам'ятаю. Потім за якісь е, гарні п'ятірки з академконцертів, чи там, можливо, з е, гарні виступи якісь, я постійно займався музичною діяльністю. Ну, власне, все, все навколо музики і, і реалізації творчої.
Тарасе, а бешкетували ви в дитинстві? Були у вас якісь такі, що вас сварила
Так.
Ні, я не, я не, я не був таким бешкетником великим.
мама? А.
Такий спокійна дитина.
Ой, а я з дерев падала, слухай, в тебе були ситуації?
Ні, ну так я, вибач, я із вагонів стрибав так само, просто...
Да, я... Ну, ось бешкетники свої були бешкетником.
Ну, бешкетник, можливо, я трохи більше ширше вкладаю щось в це поняття, а так, звичайно, як і всі хлопці.
О, а скажіть, будь ласка, що ж бешкетник означає саме у варіанті Тараса Тополі?
Ну, бешкетник – це регулярно комусь бити лице, шибки розбивати, е, е, красти машини, не знаю, е, зривати значки з машин.
Так, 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 так. Як вас з такою характеристикою в шоу-бізнес взяли? Чи там проходить?
А я ж кажу, я не, не був бешкетником.
А, слухайте, ви так просто впевнено перераховували все це.
Ні, я... А я ще багато можу.
Я думала, що...
Я ж знаю сучасні реалії, знаєте, коли в дві тисячі восьмому наступила криза, то в мене з машини три рази зривали <laughs> бешкетники значки. Так що я знаю це.
А, зрозуміло.
Знаєте, коли на нашій кухні з'являються симпатичні хлопці та ще й музиканти, наших дівчат Просто зриває дах.
Тобто на своєму досвіді ви знаєте, хто це такі.
Тому що, готуючи салат, вони, власне, забувають про салат, який має...
Я взагалі-то контролюю весь процес. Тим паче, що найголовніше зараз е, напоїти гарячим чаєм Тараса.
І, ага, ага.
І поки ти це робитимеш, друзі, я розкажу вам, до якого взагалі вигляду потрібно обсмажувати в нас було курочку і бекон. Друзі, щоб воно сильно не, не пригоріло і не згоріло. Ну, у мене бекон трошки, насправді, я вважаю, що він трошки пересмажений. Можна трошки менше було його смажити.
Тараса цукор.
Саша, як ти думаєш?
Зелений, але ж якимось.
Я з тобою повністю погоджуюся.
Ну, нічого, нічого страшного, з'їмо. І ось курочка. Теж курочка до, до такого вигляду золотистого обсмажується. Після цього ці інгредієнти ставляться на стіл для того, щоб їх потім змішати. І я думаю, що треба помити салат, правильно?
Так.
Якщо я не помиляюся, він вже був помитий спеціально для вас.
Помити?
Так.
Добре, друзі, тоді салат. Що важливо, що, що його треба...
Але ти можеш помилятися, так?
Що, що
Ні, я не можу.
Ні, не можеш.
важливо, що його треба не нарізати, а найкраще його просто рвати.
Так, а вже ж, але я скажу таку штуку, його краще все ж таки рвати в якусь посудину, тому що рвати і розкидувати його по студії буде красиво, буде ефектно, але...
Що? І, а в нас є якесь відро? Відро.
Але Оскар нам ніхто не дасть.
А ось і відро. Давай починаємо рвати. Я думаю, що це...
Так, давай ти, будь ласка, підсунься сюди, а я поки я...
Я можу, я можу постояти, подивитися, як ти це робиш.
А я, а я буду рвати салат.
Ось. Ну і ось від, від, Віталик сказав, що треба нам викладати продукти для того, щоб потім їх змішати. А мені здається, що це просто красиво. Тобто ти виклав, дивишся, і це фактично така собі мистецька інсталяція.
Отак от, от що.
Так, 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 так.
До речі,
Друзі, коли ви рвете салат, от, це, це важливо, оці штуки, оці штуки, можете, можете їх не додавати вже, вже туди, їх треба викидати.
Їжте їх, з'їжте.
Не обов'язково це теж рвати напополам і туди кидати.
Це ана, ана, анаболевша, да? Десь
А у нас взагалі-то безвідходне виробництво, так що, Віталій,
тарілки теж
у нас є киця.
можна.
можна їсти.
До речі, салат «Цезар» можна віднести до тих страв, які ви любите?
Так, звичайно.
Тобто ми можемо сьогодні зафіксувати
Ні, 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 Ліно, не треба.
Ну, це...
Ні, я тебе прошу, не треба, тому що ти...
камерою, як Тарас Тополя буде їсти експериментальний салат «Цезар».
А чому, чому він експериментальний?
Ну, тому що у нас кухня взагалі експериментальна.
А, ну добре, зафіксуйте.
От ми вчора, наприклад, додавали в карбонару чесник, а мені там потім сказали <laughs> друзі, які дивилися, що в класичній карбонарі немає чеснику.
Ну, це, друзі, точно помилялися, тому що карбонара без чеснику.
Помилялися, та все-таки є чесник.
На батл викличе його друзів.
Ми будемо карбонару, звісно, на батлі.
Так само, як і Цезар, без чеснику не можна готувати. А у нас експериментально, тому що ми зараз змішуємо бекон з курятиною.
Mm.
Це буде експерименти.
Слухайте,
М'ясо, м'ясо.
І мене з'явилося бажання теж порвати.
давайте зробимо так, баш на баш. Ми вам Цезарь, а, ми, а ви нам музику.
А ми вам. Без питань.
Тоді ми хочемо запросити вас зіграти та заспівати нам щось таке, що підніме не тільки нам настрій, а усім нашим глядачам.
Пішли. Ой, на, на рахунок.
Да, згодна.
На рахунок, чи це підніме настрій, не знаю. <laughs>
А що ви будете співати?
А ти будеш готувати, я буду рвати.
Скажіть, яку пісню?
На цьому будемо викладати.
А, заспіваємо, їдем, їдем.
Ну тоді чекаємо з нетерпінням.
А, мікрофон.
Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. В момент, коли сірі дороги жбурляють нестримно далеко, здається, і місце тривогам, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, які вчора вбивали, і відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають. Ми звикли, що завжди так було, і на горизонті зникають близькі і далекі нам люди. А хтось аби просто сказати: послухай, мене там чекають. Готовий весь крам свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Гаряче повітря мотору нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого, дорога, і я посміхаюсь. І тільки думками благаю, чекай, я за тебе тримаюсь. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо.
Гурт «Антитіла» і українська музика на цьому тижні в ранкових курасанах. Дякуємо, запрошуємо на наш- на нашу кухню і
На наступному тижні буде китайська, так?
а, на наступному тижні буде, м, можна взагалі без музики, будуть танці в нас наступно, на наступному тижні.
Я вже боюся за глядачів.
Друзі, знаєте, знаєте що? А поки була музика, власне, ми тут вирішили зробити не, не кілька порцій Цезаря, а таку одну велику сімейну порцію.
Багатодітну.
На багатодітну сім'ю, так. Ми, власне, всі інгредієнти, які мали, які ми приготували, виклали на одну величезну,
Помідорчики невеликі.
Всі.
величезну тарілочку.
Не всі. Чому?
А що
Не
Тому що
ще?
всі, тому що помідор і сир ще у нас є.
помідори. По... Ні, спочатку помідори.
Помідори. Їх треба зверху покласти чи як? Чи збоку?
Можна знизу.
Ну, от, отак чи як?
Чудово, абсолютно.
Ти хочеш?
Тепер ми маємо це посипати трошки пармезаном.
Так.
Ось. І в нас був вже майже готовий соус, ми лише додали до нього оливкової олії, рівно стільки, скільки там було усього іншого, з жовтками, гірчицею і так далі.
Угу.
Ось, почекай.
І це все заливається.
І заливаємо цим чудовим соусом.
Так, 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 да, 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 да. Що це? С- Схід і захід разом? Чому на західній стороні дуже мало?
Це... Тому що, вибач, але зараз східна частина, вона домі...
На західній стороні зараз дуже мало взагалі.
домінує в адміністрації президента, скажімо так. І тому в східній частині додається на...
І ти, ти, ти бачиш, я тебе підвела, але ти сам сказав ці сакраментальні слова, за які
набагато менше соусу.
Друзі, і після цього, і після цього можна ось так от зверху ще присипати трошки перцем.
будеш відповідати. Так, так, так. Ювелірна робота, можна сказати.
Та, якщо у вас є суміш перців, буде краще сумішю перців це зробити, не лише чорного.
Так.
Але білого, червоного, райдужного.
От. Зеленого.
Так.
Так.
А ну хто краще?
Почекай, ми все зробили чи ще щось?
Знаєш, я тобі скажу так, таку річ.
А лимон?
Якщо ми згадуємо історію Цезаря, про яку я розповідав в самому
Давайте їсти.
Угу.
началі, так, то можна робити все, що завгодно, але головне його дійсно їсти. Смачного, беріть виделки.
Друзі, знаєте, головне, що е, всі це робили, а я чомусь тримаю, тримаю в руках.
Ти тримаєш, тому що ти будеш тримати блюдо, а Тарас із хлопцями
Шановні.
Я
Показати, ось, я
буде їсти.
одне одного думаю, навіщо я стояв, оце ж шуткував.
прошу показати, що в нас вийшло.
А я зараз, я зараз розповім, навіщо. Навіщо?
Це нам?
Я, я зараз розповім, навіщо. Дивіться, ми ж говорили про те, що треба пишатися.
Пишатися.
А Україна це що? Це зелень, це, це укропчик, це
Це зелень. Це... А
Це
петрушечка.
Київ, а Київ це зелені каштани.
калина, це верба.
Опа, давайте пишатися.
О.
Червоні каштани в цьому сезоні дуже модні.
Червоні. Дорогі, до речі, італіянські.
Друзі, і поки ми з нашими е, гостями будемо снідати, у нас коротесенька пауза, потім будуть новини, а потім на вас чекає рубрика «Куди подітися?».
Так, ну що?
На, Ксюша. Можна вже починати їсти.